На початку мого шлюбу з Ігорем я була тендітною і ніжною, але після першої дитини щось в мені сталося, і я ніяк не могла повернутися в свій розмір. Що я лише не робила, наче й скидала вагу, але через кілька місяців долучалося ще стільки ж. Чоловік зі словами не крився і казав мені в очі, що не хоче зі мною жити, бо не хоче мене бачити. Що з тобою сталося? Та ти така, що я в одній кімнаті бути з тобою не можу. Мене верне. Що я його просила, що я переконувала, що це з усіма буває, але потім все прийде в норму. Пройшло п'ять років, але я в норму не прийшла, і чоловік не спинявся мені це казати в очі, а потім заявив, що він має іншу. Ти мені не потрібна, сказав і уточнив, отака. Але я думала, що ти мене любиш не за фігуру, а за те, яка я людина. Ага, зараз. Хто таке каже, той просто бреше. Я тебе й так достатньо терпів, тому йди геть з моєї квартири. Прийшлося мені піти до батьків, а він щасливо зажив з новою жінкою у квартирі, яка була його батьків. Мені прийшлося дуже несолодко, бо мама була на боці зятя, та й батько казав, що просто треба себе взяти в руки. Тому я вирішила, що краще поїду в іншу країну і хоч там не буду чути такі цінні поради. В іншому оточенні я якось себе по-іншому почала почувати, і таке було враження, наче я знову та жінка, яка була до Ігоря, яка мріяла про власну квартиру, машину, кар'єру, а вже потім була сім'я. А я почала навпаки, і от що з того вийшло. Дуже швидко я прийшла до своєї норми, бо забула, що маю худнути. Розумієте, який сміх? Все сталося наче саме собою. Мені вдалося закріпитися в чужій країні, і згодом я перевезла сина і маму на першу пору, щоб помогти зі школою. Там я зустріла й своє кохання, Сергія, який теж був вихідцем з України, але з дитинства жив там. Отак у нас з'явився і власний дім, і спільна дитина. Я дуже хвилювалася, що знову почнеться та ж історія, що і з першим чоловіком, але цього не сталося. Хоч я мала доволі довго зайву вагу, просто мені вдалося швидше її скинути, бо чоловік не наголошував на цьому щодня. Він хвилювався, аби мені було добре, аби я могла поспати. Він залюбки гуляв з дітьми і так само вставав серед ночі до дитини. Тут це нормально, і жінка має більше сили для відновлення. Але до чого я це веду, що зараз мені п'ятдесят років, і я поїхала до мами на ювілей, бо ж коли ще приїду. Накупила всім подарунків і їду. Там гарно ми посиділи, ресторан був чудовим і кухня взагалі понад усі похвали. Сидимо ми, і тут я краєм ока бачу свого колишнього чоловіка, опецькуватого і лисіючого, а поруч з ним таку ж жінку. І знаєте що? Я підійшла до нього, привіталася, а він очі на мене витріщив, наче побачив якусь примару, а я так щебечу, як наш син влаштувався, що у нього гарна робота і чудова дівчина, і я дуже рада, що він тоді мене покинув, бо я б ніколи не була щаслива, як жінка, дружина і мама.
Усе це говорю йому в очі і бачу, як лице його жінки видовжується в злобі. А вона що думала, коли чужого чоловіка від дружини з дитиною забирала? Що вона особлива і так буде завжди? А доля, дивися, як розігнала їх в прямому розумінні цього слова. Я вернулася за наш стіл і весь вечір відчувала, що вони з мене погляду не зводять, і мені від того було неприємно вже в тому ресторані знаходитися. Ні, не від того, яка у цієї парочки зовнішність, а від того, яке у них нутро було і є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.